Уже 25 листопада Йосип Кобзон може залишитися без звання почесного громадянина Полтави. Відповідне питання планують внести до порядку денного чергової сесії міської ради. Ініціювали такий крок полтавські активісти. Цілий тиждень збирали підписи. За позбавлення артиста звання почесного проголосувало 460 полтавців. Лист міському голові разом з підписами представники громади разом з депутатами понесли у міську раду на реєстрацію.
Многие не знали, что Кобзон даже является почетным гражданином Полтавы. Когда узнавали от нас об этом, их это, ну, чрезвычайно возмущало, так как про его позицию антиукраинскую слышали все.
Зареєструвати звернення вдалося з другої спроби. Спочатку зайшли не до тієї канцелярії. Врешті папери прийняли у відділі реєстрації звернень громадян. Депутати міськради у свою чергу підготували проект рішення щодо зняття з Кобзона звання почесного громадянина. Депутат міськради Олександр Артеменко вважає, у його колег немає причин, аби не проголосувати за.
Кобзон входить до переліку тих осіб, яким взагалі заборонено в'їзд до України. Після того, коли він приїжджав до Східної України, до Донецької і Луганської областей підтримати сепаратистів, то він відкрив повністю своє обличчя. Так що я думаю, що кожен депутат, якщо він справді є патріотом Полтави, патріотом України, патріотом Полтави, він проголосує за це рішення. І ми нарешті позбавимось від цієї одіозної людини, яка представляє взагалі нашу Полтаву.
Полтавці підтримують ініціативу і вважають, після всіх антиукраїнських заяв Кобзон не має права ні на які звання в Україні.
Якщо він проти взагалі полтавців і взагалі проти рідної нашої землі України, то чому б і ні? Чому людина вороже до нас ставиться, ми маємо його прийняти в свою хату, в свою сім'ю.
Треба йому почесного громадянина давати тієї країни, якою він пишається. Якщо його тут преследовали бандеровцы на каждом шагу, пока он жил в Україні, то, наверное, України почетним громадянином його <laughs> бути не він, мабуть, і сам не хоче. Я так думаю, якщо він таке говорить про Україну.
Эти его антиукраинские выступления, ну, недостойны для публичного человека, которые ведут, по сути дела, к вражде, к непониманию между народами. Это неправильно.
Це правильно, це треба було зробити раніше. І я не розумію, чому це повинні робити громадяни, якщо депутати самі повинні були до цього, ну, як би сказати, це вирішити, без того, щоб громадяни самі по поводу цього звертались.
Питання поки що не зареєстровано у порядку денному. Внести його вже під час сесії має один з депутатів. Нагадаємо, декілька місяців тому депутати відмовилися приймати рішення щодо позбавлення Кобзона звання почесного громадянина Полтави. Мер Олександр Мамай обґрунтував це тим, що російський співак – народний артист України. Зі слів активістки Вікторії Родічевої, пан Мамай повідомив їй під час телефонної розмови, що якщо питання внесуть до порядку денного, депутати його обов'язково розглянуть. На наші звернення прокоментувати ситуацію міський голова відмовляється. Зауважимо, що ряд міст України вже прийняли відповідні рішення щодо Кобзона, який критично та навіть образливо висловлюється на адресу українців, Майдану та національних символів нашої держави.